До 35-го року в нас є десятилітня стратегія, та, як така. Вона будується на таких п'яти китах. Це культура, це база. Тут ми говоримо про як культуру, скажімо, в його такому більш попсовому розумінні, те, як всі сприймають там через мистецтво, та? Але тут також дуже важливо є про культуру пам'яті за тими, хто помер, борючись за Україну, і це є патріотизм. Другий блок – це Slay City. У нас всі назви такі специфічні, молодіжні.
Молодіжні. Це так і має бути.
<laughs> Та. Slay City – це про місто, про його урбаністику, скажімо так. Тобто це моменти доступності, екологічності. Третій напрямок – це в нас буде «Не гальмуй, співпрацюй», тобто це про взаємодію, про партнерство між різними, бо Львів – це є місто спільнот. Тобто тут сконцентрувалася величезна кількість різних тусовок, які варяться в своїх бульбашках. Тобто і тут якраз більше, щоб про їх об'єднати, з'єднати, про партнерство, взаємодію, про взаємодію з владою. Далі в нас вчись, вдосконалюйся, помиляйся, дій. Він у нас про освіту і ринок праці. І про resilience, та. Це про малостійкість, про взаємодію цивільних військових, про підтримку війська, армії, про взаємодію з ветеранами.